Вітаю вас! Я щиро радий і гордий, що ми сьогодні можемо святкувати Різдво Христове разом з усім світом. Нарешті це сталося і в нашій країні. Бажаю в цей чудовий святковий день здоров'я, щастя, успіхів і, звичайно, перемоги. Я хочу, щоб наступний рік став роком нашої перемоги. Рік, котрий принесе мир в нашу країну. Я переконаний, що відродження, котре чекає на нас, це буде велике досягнення для кожної української сім'ї. З святом вас, мої рідні!